Виш, що покликаний змінити суспільство, так назвав очільник Львівщини католицький університет. Навчання тут тісно пов'язане з молитвою. Нещодавно тут відкрили колегію, це так званий гуртожиток нового типу, де не лише живуть, а й проходять процес виховання. Разом зі студентами мешкають монахині, викладачі та навіть неповносправні. У планах католицького університету збудувати сучасну бібліотеку, трьохповерхову церкву і ще кілька корпусів університету.
Головна форма – це бути зі студентом кожного дня, можна сказати, не тільки під час лекції, але й після лекції, не тільки пояснювати ці тайни науки, але так само пояснювати тайни чи таємниці людського серця, людської потреби і людського вибору.
Ми будемо підтримувати цей вуз, підтримувати його новації, підтримувати те, що вони збираються створити бібліотеку двадцять першого століття і, можливо, для можливості для проведення наукових конференцій. Звичайно, будемо сприяти в тому, щоб студенти відчували себе тут в хорошому настрої, в хорошому гуморі.